Почалася повітряна тривога і почали бомбити. Я спускаюся.
Це нещодавно було, так?
Це було десь півроку тому. Літ, літ.
О, прям так?
Да. Це був мой, мій перший і останній досвід вживання цього препарату. Я вже відчуваю, що щось крутить. І крутить знатно, прям урчить так. Я така біжу в номер, мені вже все одно на ці тривоги.
Ну.
З п'ятої до шостої я...
Капець.
З п'ятої до шостої, дівчата, в мене срала.
Що ти робила?
В мене, в мене піднялася температура.
Я так люблю, коли вона розкривається.
В мене, я сижу на туалеті, мене трусить живот, от, отак от я сижу, ти не розумієш, я не могла годину просидіти, в тебе вже ноги оніміли, в тебе я реально, в мене температура, в мене гарячка, пот, мене трусить отак от.
Mm. Да, я знаю.
Я розумію, що все, Єва, ну це піпець, я визиваю швидку. Да, мені було стидно їх визивати. І приїжджає швидка, вони роблять мені крапельницю, крапельниця мені допомагає, мене перестає трусити, там все закінчується, тому що воно лило безкінечно. Він такий сидить, дівчинко, викиньте цей препарат назавжди. Цей препарат для літніх людей.